Шкурі носити, що це для мене? Ай, тьфу, та нічого. Я зараз отаку всю криницю обкопаю, таку піднімлю разом з землею всю, та й принесу тобі разом з водою. Ой, змій перелякався, о, то, то ж дуже таки, я цього не можу зробити, а він може. Я, ні, каже Іване, не, не треба, мені стільки води не треба, знаєш що, я краще сам оцього води наберу, заліз в воду, витяг ту шкіру набрав, тако тримаю з водою. Каже, поки я ось з цією розберуся, м'ясо перемию, ти сходи воно до лісу, краще якогось сухого дуба виламай, ми багаття розпалимо. Добре, каже Іван, пішов до того лісу, а змій воду потяг. Прийшов Іван до лісу, еге, дуба ламати. Він до нього куди ламати? Він його одну гілочку нагнути не може. А далі думав, думав, що ж це змій про мене подумає, що я дуба не зламаю. Ага, і придумав. Взяв, надер лика, це кори такої липової, довгі стяжки, і давай тим ликом обв'язувати дуб до дуба, а потім сосну до сосни, об кущі, так тим ликом переплів, там того півлісу тягне. А змій чекав, чекав, ну де ж ті дрова, що то таке? Іде до лісу сам, дивиться, а той петляє мотузкиці, вив'язує, з того лика плете. Що ти робиш, питає змій. Так, каже Іван, оце що я дожився для якогось пуцвірка такого, як ти, слабака нещасного, буду по одному дубові носити. Я зараз тако зв'яжу весь ліс, так як смикну, і всі дерева зразу на плече звалю, притягну, ото буде вогонь. Ой, каже змій, цур тобі пек, мені, мені не треба стільки, а сам уже боїться, жишки дрижать. Оце то богатир, оце то я попав, думає змій, не дай Бог, що чимось ображую, то він мене тако щиглем переб'є. Ой, каже Іваночку, знаєш, не треба мені стільки, стільки мені цього лісу не треба, я все сам цього дуба візьму, ти вже, ну, не хочеш, то вже давай сам ручки свої <laughs> не мурзай. Взяв змій, виламав дуба сухого, на плече поклав, а Іван каже, давай я тобі допоможу нести. Ти бери там, де стовбур, там менше, а я там, де гілки, там більше. Іде змій попереду, тягне стовбура, а Іван на ті гілки всівся та й поганяє. Давай швидше, змію, давай швидше. Е, змій тягне, думаю, о, я ледве дибаю з цим дубом, а він ще підганяє. Притяг того дуба сухого, розпалив вогонь, поставив те м'ясо варитися, наварив. Сідай, каже, Іване Побиване, їсти. Сіли їсти, а Іван так шматок з'їв того м'яса, а далі не хоче, а змій лигає одне за другим, одне за другим. А Іван шматочок відкусив, а далі вже не хоче, а там ніби потрошечки їсть та й розкидає, поки змій не бачить. Шматок відкусив, та й розкидає. А назліталися там птахи, стали дзьобати те м'ясо. Іван тихенько одного горобчика хап впіймав і в кишеньку сховав. Як доїли те м'ясо, змій вже обтерся, каже, ну що, Івана, наївся? А той, ні, каже, ти що, я голодний лишився, це мені на один зуб. Е, думає змій, та ще він їсти гарно може. Ну, знаєш що, Іване, давай так. Пішли до моєї матері, зміїхи, вона нам вареників наварить. Ну, то пішли.
Пішли, приходять до Змієвої хати, а там Зміївна дивиться, кого це ти, кого це ти ведеш з собою? А Змій каже, цить, цить, мамо, слухай, це такий страшний богатир. Іван Побиван. Він воду, він не, не, не шкурами, він криницями носить. Дрова він не, не деревами, а цілими лісами тягне. Такий дуже, такий дуже. А я хотів нагодувати його, та він ще, ще й голодний лишився. Оце навари нам казан вареників, може втихомиримо його, може злий не буде, бо не дай Бог, як розсердиться, то і мене, і тебе приб'є. Наварила зміїха тих вареників повний казан. Давай вони їсти. Змій їсть, а Іван один вареник з'їв, другий за пазуху. З'їв та й за пазуху. Наїлися, уже вареників не лишилося. А Іван повно варениками цими обіклався. Змій каже, ну що, тепер ти наївся? Ну, тепер наївся, каже Іван. Ну, ходім вже силою мірятись, каже Змій. Побачимо, хто з нас сильніший. Давай, каже Іван, давай. Ну, дивись, каже Змій, як я можу. Я крутнувся на камені, з того каменя аж іскри полетіли і пил полетів. Бач, який я дужий. Тю, каже Іван, це будь-хто може. Дивись, як я можу, я навіть з каменя воду вичавлю. Я крутнувся на тому каменю, вареники тисне, а сироватка з вареників побігла, весь камінь мокрий. Бач, каже, я з каменя навіть воду вичавив. О, думає Змій, оце то сила, я ніколи в житті того каменя води не вичавлю. А ну, каже, дивись, Іване, зможеш так? Бере великого каменюку. Я кинув, а той камінь аж за, дві, за десять гін упав. Бач, можеш так? Іван каже, тю, це будь-хто може. Диви, як я кину, так що камінь на землю не впаде. Витягує того горобчика, ху-ху-ху, а ну лови. Тю, та й кинув. Горобчик тю-тю-тю, і полетів, аж заліз, і нема його. Дивився, дивився змій, дивився, дивився, не падає камінь. Е, десь то сильний ти, Іване. Ну давай ще, хто ще сильніше засвище, тоді побачив. Давай. Як зачав змій свистати, ші-ті-ті-ті-ті-тю, дерева понахиналися, кущі з корінням повиривалися, трава пригнулася. Іван, бідний, упав на землю, ледве за камінь втримався. Ну, каже змій, як тобі? А Іван каже, тю, то я так, як малий був, то свистав. Давай зараз я свисну так, що ти ще не чув ніколи, тільки знаєш, що ти таку змію очі затули і лапами притисни, бо як засвищу, то очі повилазять, що будеш робити? А, добре, добре. Ліг змій на землю, лапами очі затулив, а Іван взяв, дивиться, велика ломака лежить. Він ту ломаку взяв, та як свисне змія по голові, луся ж, ломака переламалася. А в змія дінь, аж іскри з очей полетіли. Оце то свиснув, каже змій, оце то свиснув. Ну, Іване, ну, Іване, згоден я, що ти старший мій товариш, будеш командувати, бо такої сили, як у тебе, я не бачив і не чув, і не здогадувався. Прошу, Іване, тоді давай переночуй в мене в хаті, а ми вже з моєю матір'ю десь там в повіточці, в хліві ляжемо спати. Постелили Іванові спати в хаті.
А Іванові там в хаті не лежиться, не спиться. Крутився, вертівся, вийшов послухати, що змій говорить. А змій із матір'ю своєю радиться. Що робити, що робити? Оце такого богатиря там притаскало. Боже мій, я так боюся, я з ним не справлюся. А не дай Бог розсердиться на щось, то і тебе, і мене приб'є, живі не буде. А змія стара і каже, знаєш що, давай от що. Спалим свою хату разом з ним. Він згорить і позбудемося цієї біди, забудемо. Добре. Іван те все почув, та й в хату вже не пішов. Заліз в стіжок із сіном, та й давай спати. А змій з зміївною і зміїхою підпалили хату. Загорілася вона до самого неба, полум'я піднялося, згоріла хата, полум'ям упала. Тоді Іван над ранок виліз із сіна, заліз до тої хати в попіл, весь попіл вимазався та й сидить там. Зранку змій йде дивитися, що від Івана залишилось. Коли той сидить і обтрушується, ой, каже змій, а, а як спалося? Та добре спалося, каже Іван, тільки ніби комар мене вночі укусив. Змій перелякався, боже, що ж це за богатир, що й вогонь його не бере. Та й в ноги впав: Іваночку, Іваночку, пане мій доренький, не сердись на мене, не карай ні мене, ні матір мою, відпусти нас з миром, боюся, я тебе боюся. Добре, каже Іван, тікай звідси, забирайся, щоб тебе більше ніколи тут не було. Змій своєю матір'ю старою здимів, втік і з того часу тут не появлявся. А Іван Побиван в тому царстві залишився. Потім те царство розрослося, розмножилося, багатим стало і живе щасливо. Вам казочка, а мені бублички в'язочка. Після такої гарної казки саме час подивитися цікавенний мультфільм. Мультик ми подивилися, казку послухали, гарну, добру казочку, правда? Ну, час збиратися нам до школи і до дитячого садочка. Ранок видався в нас хороший, веселий, і щоб такий день у вас був. Цю казочку запам'ятаєте, в школі розкажіть, в дитячому садочку, попросіть батьків, щоб казки вам почитали, чи самі порозказували. А що ж думаєте, тільки один дядько Сашко вам казки розказує. Батьки теж вміють, вони в дитинстві теж слухали казки. І Бог дав і вам хорошого такого оповідача, як я, що може вам щось цікаве розказати, переказати, а ви собі на вуса намотаєте. Цілий день добре себе чемно ведіть, так? Не бешкетуйте, веселіться, бавтеся, учіться добре. А як прийдете додому, допоможіть бабуні старенькій дома, татові, мамі допоможіть, уроки зробіть, допізна телевізор не дивіться. Ні, краще раніше ляжете, зранку встанете, зарядку зробите. Але обов'язково знайдіть час написати мені листа про себе, про родину свою, про друзів, про казки. Намалюйте картину, чи себе намалюйте, чи батьків, та чи мене. Хе-хе. Як мою звірючку звати, напишіть, намалюйте її, фотографії свої присилайте, все-все мені цікаво знати. Листів від вас чекаю на адресу. Місто Київ, вулиця Паньківська, одинадцять, канал I C T V, передача «Світанок» для лірника Сашка. До побачення.